Стало зрозуміло, чому більшість слуг урода перестали слухняно голосувати у Верховній Раді. І це не тому, що у них проснулася совість, а питання, як завжди, в грошах. НАБУ більше двох років прослуховувало близького друга Сергія Шефіра, нардепа від «Слуг» Юрія Кіселя. Хто такий Юрій Кісель, ви навряд коли-небудь чули, бо це звичайний черговий товариш Зеленського і оточення серед зелених кнопок. А хто такий Сергій Шефір? Е, нагадаю, Сергій Шефір – це ще один найближчий друг Зеленського, співвласник гівнокварталу дев'яносто п'ять, і який дуже довго виконував обов'язки першого помічника президента Володимира Зеленського. Детективи НАБУ нещодавно демонтували апаратуру, за допомогою якої тривалий час велося негласне прослуховування нардепа від партії «Слуга народу» Юлія Кіселя. Про це повідомляє видання «Дзеркало тижня». За словами джерел журналістів, Кісель не знав про існування прослушки, ну, що не дивно, та про проведення спостереження. А демонтаж апаратури, яку проводили відкрито, викликав сильне занепокоєння як у самого нардепа, так і у його давнього друга Сергія Шефіра. Більше як за два роки прослуховування було зафіксовано конфіденційні контакти депутата не лише з близьким другом, колишнім першим помічником президента Сергієм Шефіром, а й з іншими численними високопосадовцями, чутливими для Банкової. Однак і це ще не все. Як стверджують джерела з оточення самого Кіселя, йдеться про офіс, де слуги народу одержували свої конверти. Тож не дивно, що стався італійський страйк слуг народу в парламенті спершу, коли НАБУ накрило центр генерації їхнього зарплатного фонду у Міндіча, а потім касове вікно у Кіселя. Адже в офісі нардепа Кіселя, де стояла ця прослушка, нагадаю, їм роздавали конверти. Видання також зазначає, що нині НАБУ активно займається упорядкуванням фактів в цій справі. І, як писало видання раніше, вже були сигнали, що приблизно десяти народним депутатам на підставі цієї справи, цієї прослушки готується підозра. Так що так, друзі, коли після виявлення бек-офісу Міндіча десятого листопада оприлюднення плівок після втечі Міндіча і припинення діяльності його так званого цього бек-офісу, багато зелених уродів, цих зелених слухняних кнопок у Верховній Раді перестали голосувати. І багато хто пов'язує це з тим, що, мовляв, у них проснулась совість, і вони таким чином вимагають очищення влади, знесення Єрмака, який до цього призвів. Але, як виявилося насправді, їм просто в той момент перестали платити їхню додаткову зарплату. І вони оголосили так званий Такий італійський страйк – ходити на роботу, але не голосувати за ті закони, які потрібні Зеленському. Потім начебто Зеленський перенаправив інші якісь кошти на виплати цим уродам, адже ми розуміємо, що у нього таких менеджерів, як Міндіч, достатньо, таких фунтів і бек-офісів, тому що вони генерують там мільярди доларів, я переконаний. І зарплати знову відновили, в зв'язку з цим, схоже, і проголосували за бюджет, але потім НАБУ демонстративно демонтувало прослушку, яка два роки писала цих уродів в квартирі цього ноунейма нардепа Кіселя, в якій саме видавалися ці конверти, куди, тобто, бабки приносили, туди сходилися ці депутатики, і їм потім ці там грошики видавали. І ось знову прикрилася лавочка, зарплати перестали видавати в конвертах, і, як ми бачимо, слуги урода знову демонстративно не голосують у Верховній Раді. Та я переконаний, що коли будуть оприлюднені і ці чергові плівки, вже не Міндіча, а Кісіля, що певну частину цих уродів демонстративно почнуть тягати по кримінальним справам, але я дуже сподіваюся, що хоч з цієї справи буде якийсь вихлоп, і не буде так, як і з плівками Міндіча, але адже минуло вже більше місяця, і окрім того, що е, голов, головний фігурант втік, інші двоє звільнилися з посад міністрів, і ми не чуємо навіть, що проти них порушені кримінальні справи. Єрмак, Єрмак начебто звільнився, також немає порушення кримінальної справи. Умєров продовжує їздити, вести перемовини від імені України. А ті фунти, яких начебто були закрили до СІЗО, заплатили величезні застави від нікому незрозумілих фірм і вийшли на волю. Тому зараз думаю, що все в руках НАБУ, і я дуже сподіваюся, що вони виправдають ту довіру, яку їм висловив народ України, підтримавши їх в найтяжчі часи для антикорупційних органів.